Невеличкий лотик білизни H&M. Але це йде вже такі вони, що багато буде, ну, і з бірочкою є, але буде багато в лотику без бірочки, де буде бірочка обрізана. Тому ми даємо ціну дешевшу. В основному будуть, не в основному, а бюстиків не буде, в основному в лотику йдуть трусики і плавочки купальні. Ця стопочка йде повністю трусики. І плавочки, низ купальні. Такі всі гарненькі, вони йдуть високі. Під любий чорний верх буде люкс.